Вітаю на уроці математики. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Діти, давайте пригадаємо. Числа першого десятка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А які ж числа другого десятка? одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Давайте подумаємо, за якою ознакою можна розбити всі ці числа на групи множини. Ми можемо розбити всі ці числа за кількістю цифр, якими ми записуємо число. Сьогодні ми з вами дізнаємося про назви таких груп множин. Зіграємо в гру «Увімкни світло». Обчисліть вирази. сорок додати десять. десять додати десять. двадцять відняти десять. тридцять додати десять. шістдесят додати десять. шістдесят додати тридцять. п'ятдесят додати десять. двадцять додати десять. шістдесят додати двадцять.
Ми з вами повторили круглі числа. Круглі числа – це ті, які закінчуються нулем. Сьогодні ми з вами працюємо в посібнику, частина три, сторінка двадцять шість. Подивіться, будь ласка. У нас є з вами два рядочки чисел. В кожному рядочку відшукайте зайве число. У верхньому рядочку яке число буде зайвим? Давайте перевіримо. Зайвим буде число двадцять. Чому? А в другому рядочку яке зайве число? Перевіримо. вісім. Ну що ж, двадцять вісім зайві числа. Давайте тепер з'ясуємо чому. Погляньмо на наш числовий ряд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скажіть, запис якого числа відрізняється від запису решти чисел? Відрізняється запис числа десять. Бо ми з вами знаємо, що один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять – це одноцифрові числа. Вони складаються всього з однієї цифри при записі. А десять складається з двох цифр один та нуль. десять – це двоцифрове число. Двоцифрові числа ми можемо записувати так само за допомогою звичайних одноцифрових цифр. У записі двоцифрового числа дуже важливим є місце, на якому записано цифру. Наприклад, число десять. Цифра, яка стоїть на першому місці праворуч, позначає десятки, кількість десятків. Цифра, яка буде стояти на другому місці ліворуч, буде показувати, скільки одиниць. Попрацюємо з малюнками. Полічіть предмети десятками З'ясуйте, скільки ж предметів кнопок в нас. Давайте рахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. З'єднаємо лінію предмети та числа. Кнопок в нас шістнадцять. В числі шістнадцять один десяток та шість одиниць. Скільки олівців? Перевіримо, олівців одинадцять. А гудзиків? Хто вже обчислив? Перевіримо кількість гудзиків. Їх вісімнадцять. В числі вісімнадцять один десяток та вісім одиничок. Рухаємося далі. На сторіночці двадцять сім давайте поміркуємо, як утворилося кожне число. Та допишемо його. Погляньмо. Десять квіточок об'єднали в групку і утворився один десяток. На один десяток поклали один, два, три, чотири. Поклали чотири квітки. І утворилося чотирнадцять. Нам потрібно вписати число, скільки квіточок поклали на один десяток. Ми з вами з'ясували, що на один десяток поклали чотири квітки. Тому у нас вийде ось така рівність. десять додати чотири дорівнює чотирнадцять. В числі чотирнадцять один десяток та чотири одиниці. Поставте відео на паузу та спробуйте доповнити ці рівності самостійно.
Давайте перевіримо, діти, що вийшло. На один десяток поклали шість квіточок, десять додати шість дорівнює шістнадцять. Наступний вираз десять додати один і вийде число одинадцять. десять додати сім дорівнює сімнадцять. Поставте відео на паузу, попийте водички, дайте оченятам та ручкам перепочити трошечки та поверніться до роботи. Продовжуємо працювати на сторіночці двадцять сім. Попрацюємо з виразами. Замініть суму чисел числом. Давайте подивимося, де сума чисел десять і один, або іншими словами ми можемо сказати десять додати один дорівнює. Ми знаємо, що десять – це один десяток. Кількість десятків ми записуємо в першу клітинку праворуч. Та одна одиничка, і утвориться число одинадцять. Один десяток, одна одиниця. Далі сума чисел десять і три. десять додати три дорівнює один десяток та три одиниці. Запишемо число тринадцять. Наступна сума чисел десять і п'ять. десять додати п'ять дорівнює один десяток та п'ять одиниць. Число п'ятнадцять. десять додати сім. Сума чисел. Замінюємо числом. І вийде один десяток та сім одиниць. Число сімнадцять. Поставте відео на паузу та другий стовпчик виконайте самостійно. Виконайте саму перевірку. Чи зійшлися наші результати?
Також ми з вами спробуємо порівняти іменовані числа. Погляньмо чотири дециметри та чотири сантиметри. Як же порівняти іменовані числа, різні іменовані числа, дециметри та сантиметри? Користуючись схемою, ми дивимося, що, щоб порівняти чотири дециметри та чотири сантиметри, нам потрібно чотири дециметри перевести в сантиметри. Ми з вами пам'ятаємо, що один дециметр дорівнює десять сантиметрів. Якщо один дециметр – це десять сантиметрів, то чотири дециметри – скільки ж сантиметрів? чотири дециметри – це сорок сантиметрів. Ось тепер нам з вами зручно порівнювати сорок сантиметрів та чотири сантиметри. Ми з вами, звісно ж, знаємо, що сорок більше, ніж чотири. І сорок сантиметрів більше, ніж чотири сантиметри. Тому ми можемо з вами впевнено сказати, що чотири дециметри більше, ніж чотири сантиметри. Переходимо до правого стовпчика. Так само у нас є з вами схема. тридцять сантиметрів та три дециметри. Користуючись схемою, ми з вами бачимо, що нам потрібно тридцять сантиметрів перевести в дециметри. Якщо десять сантиметрів – це один дециметр, то тридцять сантиметрів – це скільки дециметрів? тридцять сантиметрів – це три дециметри. Діти, скажіть, який знак ми з вами впишемо? Більше, менше або дорівнює?
Звісно, дорівнює. три дециметри дорівнює трьом дециметрам. Тому в верхньому рядочку ми також можемо поставити знак дорівнює і сказати, що тридцять сантиметрів дорівнює трьом дециметрам. Відскануйте ку ар-код, який бачите на екрані, та зіграйте в гру. Ми сьогодні з вами на нашому уроці з'ясували, що бувають одноцифрові числа та двоцифрові числа. Які числа називають одноцифровими? Це ті числа, при записі яких ми з вами використовуємо одну цифру. А двоцифрові? Двоцифрові числа ми записуємо двома цифрами. Наостанок оцініть, будь ласка, свою роботу на сьогоднішньому уроці. А я дякую вам. До зустрічі!